Таким чином, ви можете бути впевнені, наша косметика створена з натуральних інгредієнтів. Вона надзвичайно корисна і підходить до всіх типів шкіри. Для жінок, дітей і чоловіків.
Ну що ж, Карино, це було дуже цікаво та інформативно. Але я впевнена, у дівчат є до тебе ще запитання. Хтось щось хоче дізнатись? Не соромтеся.
А от у мене є питання. А чи можна застосовувати цю косметику для собак?
До речі, це дуже цікаве запитання. Відповідайте, Карина.
Та мені плювати, що тебе бентежить. Це моє особисте життя. Я не дозволяв тобі лазити в моєму ноуті, читати мої переписки.
Чоловіче, я вибачаюсь, а можна тихіше? Ви нам заважаєте.
Продовжуйте.
Так, дякую. <clears throat> Так от, косметика фірми Мазала-Лазала підходить до всіх, навіть до песиків та кошенят. А у вас, до речі, хто?
І не треба мені затикати рота. Я чоловік, і в мене теж є права, а не лише обов'язки. І особисті кордони також є.
Молодий чоловіче, я дуже вибачаюсь, але в нас тут важлива подія. Парк великий, ідіть сваріться в інше місце.
Ти що, сама розумна? Теж мені королева. А ну збирай свої речі та вимітайся з квартири. Що? Добре. Я зараз заїду по речі та з'їду від тебе. Адіос!
Все? Ви закінчили розмову? Ми можемо продовжити наш захід.
А що ви тут робите? А, ясно. Втюхиваєте нікому не потрібне лайно довірливим дурам?
Знаєте що, шановний, вашої думки ніхто не питав. Ідіть, куди йшли.
Прочистять вам мізки. Накупите на останні гроші різну дурню, потім пошкодуєте, але пізно буде.
Слухайте, ви!
Вважаєте, ми продаємо неякісний товар?
Вважаю? Та я впевнений, що ви тут торгуєте нікому не потрібним лайном.
Бачу, стосунки у вас не дуже складаються з жінками. Зі своєю дівчиною ви розійшлися?
Вона ідіотка.
Ну, звичайно. А хочете, я зроблю так, що вона буде бігати за вами, як песик.
Що? Як?
Ось.
Але ж це...
Дуже секретний препарат. Називається він
Жінко-захопчин. Секретна розробка для агентів ФБР та Мосаду.
Що? Я що, на ідіота схожий?
Ну що ви? Одразу видно, що ви розумний та хитрий чоловік. Такого не проведеш.
Але тут справді надзвичайно сильна речовина. Діє на жінок як афродизіак, навіть сильніше.
На 300% сильніше. А хочете, я на вас присну, і ви відчуєте це на собі.
Думаєте, відмовлюсь? Ну давайте, прискайте.
Карино, ти що робиш? Препарат дуже дорогий. Бризкай обережніше.
Ну, і що?
Зараз має подіяти.
Ой, щось у мене голова трохи обертом іде. А ви такий симпатичний чоловік.
Ваша брутальність вам так личить.
Яка ідіотка ваша дівчина. Як можна впустити такого розкішного чоловіка?
Але ж це означає, що він зараз вільний.
А нам так кортить познайомитись з вами поближче.
Ого! Ніфіга собі. А ну, прискай ще.
Як накажете, мій володарю, але препарат дуже дорогий.
Гроші є. Прискай, кажу.
Дівчата, я ледь себе стримую. Що він зі мною робить?
Він такий солодкий, так би вкусила.
Іди до мене, любий мій. Інакше я сама перетну особисті кордони.
Просто неможливо втриматись від спокуси.
Не кажи, сама ледь тримаюсь.
А ви чого? На вас що, не діє?
А у мене нежить. Ніс закладений. А то б я так би і накинулась на тебе, мій солоденький.
Так, тільки тримайте себе в руках. Давайте дві. Ні, три. А, п'ять давай. Ну все, коза. Хе-хе. Тримайся. Зараз я їду до тебе по речі.
Зате сьогодні жодна комаха його не вкусить.